Мої вітання. Як завжди у цій порі журналісти інформаційної служби новин ТВА вже готові розповісти про актуальні новини четверга. У студії Руслан Фостій. І на початку коротко про головні події дня. Назад у середньовіччя. Феодальні війни між споживачами та Чернівці Обленерго виходять на новий рівень. Врятовані і щасливі. Пожежники з димової пастки витягнули трьох садгірчан. Альтернатива закордонним лялькам є. Екологічні іграшки з дерева і тканини виготовлені власноруч. Такі сьогодні презентували у краєзнавчому музеї. 2 години ні про що. Саме стільки депутати міської ради сьогодні розглядали одне питання, а зрештою вирішили зняти його на довивчення. Мова йде про земельну ділянку у 7 гектарів, де зараз знаходиться ринок «Добробут». Фірма «Інвестальянс» придбала землю у 2004-му, а рік тому цю територію повернули у власність міста через суд. Нагадаємо, почалося все з того, що новостворена компанія, як кажуть юристи міськради, отримала право користування землею, яка межує з Калинівським ринком. Далі робота була організована так. Без переоформлення права власності площі передавались у безстрокове право торгувати. А ще підприємство не сплачувало ринкового збору. «Інвестальянс» отримав 9 гектарів всього лише за 5 мільйонів гривень. Потім цю ж землю заклали у банк на 100 мільйонів. І хоча прокуратура міста і суд поновила права мерії на власність ділянки, все ж дійти консенсусу не можуть. Гроші міськрада не поверне, підприємці з добробуту не виженуть, суди тривають. А тому це питання сьогодні не знайшло розуміння у депутатів. Ще три десятки питань розглядали наступні 2 години. Все добре, що добре закінчується. Пожежа у двоповерховому будинку зробила заручниками трьох садгірчан, котрі через сильне задимлення не могли вийти з приміщення. На щастя, на допомогу людям швидко прибули рятувальники.
Димова пастка. Вчора у Чернівцях на вулиці Привокзальній горів двоповерховий житловий будинок. Троє людей, які на той час перебували у приміщенні, а це дві літні жінки та дитина, опинились у небезпеці. І хто знає, чим би все скінчилось, якби не вчасна допомога рятувальників.
Ребята с пожарной службы вытащили ребенка, спасибо большое. Оказали помощь матери. Ребята молодцы, все сделали как полагается. Большое спасибо.
Загорання виникло у комірчині під сходами на першому поверсі будинку. Через велику кількість легкозаймистих речовин у коридорі виникло сильне задимлення. Однак вогнеборці часу не гаяли, адже йшлося про людське життя.
На другому поверсі у квартирі виявили жінку та дитину.
яка не могла самостійно вийти з квартири, допомогли евакуюватись, вивели через балкон другого поверху, по драбині евакуювали жінку з другої квартири, вивели самостійно.
Ми пішли з мамою на балкон, хто мене витяг.
Переконавшись, що з людьми все гаразд і їм ніщо не загрожує, рятувальники почали гасити вогонь. В результаті пожежі знищено сходову клітину та речі домашнього вжитку. Але будинок вцілів. У підсумку без матеріальних збитків не обійшлося, але куди важливіше, що вдалося зберегти три людські життя. Анна Станкевич, теми дня, ТВА.
Вони приходять і відключають без попереджень, посвідчень та необхідних підписів, із підміною стандартів та задніми числами у документації. Такі методи роботи Чернівціобленерго продовжують шокувати споживачів. Терпець уривається, судових позовів більше, а разом із тим свавілля монополіста переходить на новий, жорсткіший рівень. Більше про народний супротив і життя без світла у матеріалі Олени Крохмаль.
До керівника підприємства, що на Сторожинеччині, не надходило жодних офіційних попереджень. Інспектор приватного природного монополіста «Міськобленерго» просто прийшов зранку 27 травня і заявив, що протягом години енергопостачання установи буде припинено. А все через наявність боргу.
Я йому пояснив, що у мене заборгованості ніякої немає, що йде підміна понять, тому що у мене є переплата на 27 число за мінусом тих 400 гривень, які вони кажуть, що у мене є заборгованість, у мене переплата 2019 гривень 78 копійок.
Справа в тому, що платити за електрику треба за схемою гроші зранку, а стільці ввечері. А ще, за словами пана Мельника, ціна на послугу не є фіксованою. Тобто гроші споживачі сплачують спершу за одним тарифом, а наприкінці місяця ціна збільшується і треба вже платити іншу суму. ТВА зв'язалось телефоном із керівництвом Сторожинецького РЕМу, яке повідомило, що порушення договору співпраці на совісті підприємства, адже кожна юридична особа для розрахунку за надані послуги має конкретне число. Великокучурівське підприємство ж затримало оплату на 3 дні, а тому у квитанції і з'явилась зміщена дата. Однак сам підприємець у ситуації, що склалась, вбачає геть інший зміст.
Обленерго, приватна компанія, наголошую, приватна, веде себе як феодал, знущається над людьми, і чому мовчить влада?
Десятки фізичних та юридичних осіб страждають від категоричних та безапеляційних дій природного монополіста. Найбільше постраждалих обурює зухвалість, з якою інспектори спілкуються зі споживачами, вдаючись мало не до шантажу та погроз. Тому люди вирішили дати правову відсіч та вже виграли кілька судів у справах проти Чернівціобленерго.
Працівники Сторожинецького РЕМу допустили певну діяльність Сторожинецького РЕМу і товариства.
Рішення працівників Феміди підтверджує і юридичний висновок голови обласної організації «Європейський рух» Володимира Вакарюка щодо конкретного випадку підприємця Мельника.
Оглянувши ті документи, які є в наявності у пана Руслана, директора цього підприємства, хочу сказати, що є дійсно Певні порушення зі сторони працівників міськрему. Відсутні підписи, відсутні печатки. Це говорить про те, що є можливість для певних зловживань зі сторони працівників монополіста.
Я, скажімо, дуже тішуся тим, що, в принципі, в листопаді минулого року саме з нашої газети почалася оця боротьба за гідність населення, за гідність споживачів, як фізичних, так і приватних осіб, за свою власну гідність у боротьбі з обленерго. На нас обленерго подало до суду. Звичайно, першу інстанцію ми програли, але все-таки тепер от вже апеляційний суд визнав, що ми праві і ніхто там ми не підривали ми аж ніяк іміджу обленерго, бо хто підриває його імідж, це саме обленерго.
Олена Крохмаль, Іван Морораш, теми дня ТВА.
Туризм, економіка та спроба якнайпривабливіше продемонструвати історичну Буковину стали ключовими моментами конференції у Сучаві. Буковинський діалог торкнувся історичної спадщини та туристичної привабливості одразу обох частин колись єдиного краю – північної та південної Буковини. Представники різних країн Європи протягом кількох годин обговорювали проблему духовної єдності регіону, адже метою заходу, перш за все, був розгляд можливості подолання ментального та адміністративного кордону між двома частинами Буковини.
Also unser Interesse ist sehr groß an der Bukowina und das ist verständlich, weil wir nicht nur historisch und historisch mit der Bukowina eng verbunden sind, sondern auch wirtschaftlich hier von beiden Seiten, von Seiten der rumänischen, aber auch der bukovinischen Partner und Kollegen uns allen Fragestellungen nähern und wir können hier sehr viel bewegen.
Безпосередній результат від наших конференцій можна відчути в першу чергу у сфері туризму, у розвитку туристичної галузі як північної, так і південної Буковини, оскільки йдеться про те, щоб туристам запропонувати комплексне пізнання цього регіону. І ми це називаємо Буковинський культурний європейський шлях. І сюди могли ввійти як визначні пам'ятки Чернівців, так і історичні місця Сучави.
Надзвичайний і повноважний посол Австрії наголосив, що для австрійців історичне становлення Буковини у далекому 19 столітті є прикладом стійкості та національної єдності. А кордон, що сьогодні розділяє дві частини регіону, з роками повинен ставати все умовнішим або й повністю зникнути. Дилема з чергами в дитячі садочки потроху вирішується. У дошкільній установі номер 34 створено нову додаткову групу, а отже ще 20 чернівецьких малюків матимуть змогу її відвідувати. На облаштування приміщення витратили близько 150 тисяч гривень. І це лише початок, обіцяють представники влади, адже попит на місця в дитсадок не зменшується, а лише зростає.
Замінені системи опалення та освітлення, нові столи, стільці та шафи, іграшки і навчальне приладдя, зручні ліжечка у спальній кімнаті. Так відтепер виглядає капітально відремонтоване приміщення додаткової 9-ї групи у дитячому садочку номер 34.
Нам необхідно було відкривати групу для того, щоб не було в кількості великої по групах, по 25, по 30 дітей, адже ми санаторні, нам потрібно все-таки 20 і 15 дітей у групі.
Дітки, які відвідують цей дитсадок, мають схильність хворіти на ГРВІ, пояснює Ольга Масіян. Тому догляд за ними повинен бути посиленим.
У нас є і доріжки здоров'я, і окремо Заходи проводяться по оздоровленню. Тобто діти більше получають оздоровчих процедур.
Секретар Чернівецької міської ради Віталій Михайлішин, який завітав у дитсадок, стверджує, додаткові групи поки є єдиним виходом із ситуації з чергами, адже на створення нових дитячих садків коштів немає. Ремонт подібних приміщень теж є задоволенням не з дешевих.
Більше 100 тисяч – це кошти міського бюджету і біля 50 – це додаткові спонсорські кошти, які вдалося знайти для того, щоб відновити групу.
За два останні роки у Чернівцях створено 9 таких груп і ще 3 ось-ось мають відкрити. Такий інтенсивний рух є небезпідставним, адже дилема відсутності місць часом набуває абсурдних форм. Матусі іноді записують у чергу ще ненароджених малюків.
Слава Богу, в нас діти народжуються і нам потрібні сучасні садочки.
Новостворену додаткову групу зможуть відвідувати приблизно 20 дітей, а це зменшить чергу до дитсадка приблизно наполовину. Ірина Сагайдак, Олег Сташкевич, теми дня ТВА.
Забавляти дітей по-українськи. Альтернатива закордонним лялькам є. Екологічні іграшки з дерева й тканини виготовлені власноруч. Сьогодні такі презентували у краєзнавчому музеї. То роботи майстринь дитячих іграшок Мар'яни Мураль та Павліни Демедюк. Виставку організували до Міжнародного дня захисту дітей.
Українська іграшка є однозначно мовою поколінь. Вона передає не тільки казочку дідуся і бабусі, а й тепло дідусевих рук чи бабусина вишивка, вишита лялька передає так само ту ніжну, теплу таку атмосферу спілкування.
Саме тому секрети її виготовлення варто передавати своїм дітям та онукам, а ще пам'ятати, що іграшка, зроблена власними руками з думкою про свою дитину, збагачує та розвиває малечу. Павліна Демедюк з Вижниці має двох маленьких синів. Коли з'явився перший, жінка почала в'язати для нього ляльки, бо була впевнена у їх якості.
Звичайно, вона в'язана з душею, вони м'які, я знаю, які матеріали я використовую.
Її колега Мар'яна працює дещо в іншій техніці, хоча теж із тканиною. У неї ляльки абсолютно не схожі на сучасні, які пропонують у магазинах.
Вони кольорові, яскраві, у них довгі руки, можливо, навіть вони такі трошки незграбні, з довгими ногами. Вони не гламурні.
Після виставки на вулиці Кобилянської діти мали змогу власноруч виготовити собі ляльку. Вони розмальовували дерев'яні заготовки. Процес створення іграшки малечі надзвичайно сподобався.
Ми вклали тут свою фантазію і свою любов до усіх, до цієї ляльки. Я хочу, щоб він був казковим. Не потрібно малювати так, як в житті. Потрібно мати думку, свою думку про себе, про свого коника.
Якщо ви досі думаєте, яку іграшку придбати своїй дитині, не вагайтесь, обирайте українське. Ангелик в порівнянні з іноземною лялькою і коштує втричі дешевше, і безпечніше для здоров'я вашої дитини, і зроблений з душею. Олександр Ткачук, Олег Сташкевич, Теми дня, ТВА.
Сьогодні день емансіпе. Його святкують тільки жінки. Цього дня 582 роки тому Жанна Дарк була спалена на вогнищі. З того часу жіноцтво вперто боролося за свої права. Кожна жила мріями про роль у театрі, свою власність, право голосу на виборах та керівну посаду. Здійснилось. Колись слабка половина людства, нині ж чарівна та не менш сильна, ніж чоловіча. В наш час жінка керує великими підприємствами, створює власний бізнес, запалює великі сцени та й взагалі змінює світ. А чи вартувала багатолітня боротьба за свободу теперішньої відповідальності?
Мінусів тут не може бути, бо жінка теж розумна, як і чоловік.
Слово Боже каже, що чоловік – голова.
Це добре, що чоловік і жінка на рівні. Не повинен один одного перевищувати і принижувати.
Якщо по Біблії взяти, то жінка повинна бути, ну, хранительниця сімейного очага, а мужчина должен бути, ну, мужчина, заробляти, содержати сім'ю.
В більшості випадків я думаю, що добре, коли жінка на рівні з чоловіком може вирішити багато різних проблем.
На женщине и так очень много всего было. Еще плюс она добилась быть наравне с мужчинами. То есть она его просто, мне кажется, теперь опережает.
Бракує ніжності й тепла, тепер і це можна купити за гроші. Хвилина обіймів – $1. Такий бізнес вигадала 29-річна американка Джекі Семюель. Заробляти так бізнесвумен вирішила ще кілька років тому. Вже тоді вона з сестрою на вулицях Нью-Йорка отримувала прибуток у $80 за годину. Нині в арсеналі Джекі близько 100 різновидів обіймів. Її клієнти – чоловіки і жінки у віці від 21 до 84 років. Послуга стала дуже популярною, тому жінка найняла ще одну напарницю. Джекі встановила низку правил для клієнтів. Перше – це обов'язково попередня зустріч, аби пересвідчитися, чи клієнт не божевільний. Друге – ніяких натяків на інтимність. До того ж, обійми можливі тільки в одязі. А перед процедурою клієнт має прийняти душ. Джекі Семюель каже, що отримує задоволення від свого бізнесу, оскільки відчуває себе в цей момент у гармонії з собою. Науковці довели, що обійми – корисна справа. Вони знижують тиск, беруть участь в обміні речовини, відіграють ключову роль у захисних реакціях організму на стрес і голод. Тому обійматися на здоров'я. Продовжуємо випуск новинами спорту. У Боянах розпочався фінальний турнір вищолігового дивізіону чемпіонату України з волейболу серед аматорських команд. Право розіграти призовий п'єдестал за підсумками попереднього етапу змагань вибороли чотири найкращі колективи: «Спартак» Львів, «Волинь» Луцьк, «Соколи» Черкаси та Новоселицький «Колос» Роднічок.
Фінальний етап чемпіонату на Буковині відбувається не випадково, адже саме наші волейболісти стали переможцями попереднього етапу змагань, що й забезпечило їм право приймати в себе основних конкурентів у боротьбі за перемогу. Зрозуміло, що саме Колосівський роднічок вважається головним претендентом на чемпіонство. І не лише на права господаря, а і як бронзовий призер та дворазовий переможець аналогічних попередніх змагань, що засвідчує лідерство Новоселиччини в розвитку цього виду спорту, принаймні в нашому краї.
У нас и молодежь очень хорошая. Проводим прекрасный чемпионат, в котором принимают участие больше 10 команд ежегодно. Значит, выезд, прием, это на протяжении года проводится. И, естественно, тем больше участвуем во всех областных турнирах. И имеем на выезде турниры. Растет хорошая молодежь, и это, естественно, есть хороший отбор для сборной. Мы не теряем надежды.
У першому турі наші земляки зустрічалися із суперниками з Луцька. Буковинці двічі вигравали впродовж поєдинку 1-0 та 2-1, але у вирішальній п'ятій партії не зуміли дотиснути опонентів і програли поєдинок з рахунком 2-3. Між іншим, у цьому матчі на майданчику зустрілося багато добре знайомих друзів-суперників.
Мені приємно бачити хлопців, яких я знаю вже дуже багато років, з якими я починав, тренувався, але так зложилося за обставинами, що я поїхав в Луцьк, якби там і остався, я зараз там проживаю вже буквально 15 років точно, там навіть 16. От. І мені приємно їх побачити, зустрітися. От, ну, на сьогоднішній так склалося, що ми виграли 3-2, але була цікава гра.
Незважаючи на поразку в перший ігровий день, а в іншому поєдинку львів'яни обіграли черкащан 3-0, наші земляки зберігають шанси на загальну перемогу. Принаймні, позитивного результату у двох наступних матчах своїм бажають усі буковинські прихильники волейболу.
Так уболеваю, что не могу себе находить, потому что если наши парни еще, если не дай бог осечки, но я еще не верю в осечку, верю, что концовка этого финала будет на користь нашей команды. И хочу вам сказать, что они визитная карточка нашего Буковинского края.
Сергій Батюк, Олег Сташкевич, Теми дня, ТВА.
А тим часом наближається до завершення чемпіонат України серед дитячо-юнацьких команд у вищоліговому дивізіоні, якого грають 4 буковинські футбольні дружини різних вікових категорій.
Так співпало, що суперниками буковинців у звітному турі і футбольних змагань були юні футболісти з Луцької Волині. На відміну від волейбольного протистояння, на футбольному полі фаворитами вважалися гості, які представляли досить сильну футбольну школу прем'єр-ліговського волинського клубу. Незважаючи на те, що буковинським командам, що формуються виключно з місцевих вихованців, доводиться грати з суперниками, які мають можливість комплектуватися з талановитої молоді з усієї України, нашим землякам вдається вже не перший рік утримувати свої позиції у вищоліговому дивізіоні. Ось і за підсумками цьогорічних змагань буковинці вже зберегли свою вищолігову прописку.
За два тури до закінчення чемпіонату ми виконали наше завдання, залишились у вищій лізі, зберегли 4 юнацькі команди і будуть на наступний рік грати в чемпіонаті. На даний момент посідаємо 7 місце в клубному заліку.
Наші команди у всіх вікових категоріях знаходяться п'яте-шосте місце, тобто всередині турнірної таблиці.
Щодо підсумків футбольного протистояння у звітному турі між юнацькими буковинськими командами та їхніми однолітками з Луцька, то воно завершилося на користь волинян, які перемогли в трьох поєдинках. Матч же серед гравців наймолодшої вікової групи завершився в нічию. Сергій Батюк, Олег Сташкевич, Теми дня, ТВА.
Таким побачили цей день журналісти служби новин ТВА. І насамкінець нагадаємо про головні події. Назад у середньовіччя. Феодальні війни між споживачами та Чернівці Обленерго виходять на новий рівень. Врятовані і щасливі. Пожежники з димової пастки витягнули трьох садгірчан. Альтернатива закордонним лялькам є. Екологічні іграшки з дерева і тканини виготовлені власноруч. Такі сьогодні презентували у краєзнавчому музеї. Такими подіями відзначився цей день. Завтра з інформаційними підсумками п'ятниці вас ознайомить моя колега Оксана Мотрук. Я ж з вами прощаюся. На все добре.